Про головне події в Харкові та області 5 січня. Чергову інформацію про масштабний наступ на Харківщині, що його готують росіяни, опублікувало британське видання The Telegraph. Журналісти посилаються на власні джерела в ЗСУ. На думку авторів, ознакою такої підготовки можуть бути масштабні ракетні удари останніх днів. Британці навіть назвали ймовірну дату, коли розпочнеться 15 січня. Влада вже зреагувала на прогноз. Начальник ХОВА Олег Синєгубов заявив, скупчень військ РФ біля держкордону на півночі від Харкова немає. Що ж до Куп'янського напрямку, там активність ворога знизилась. Росіяни відновлюють побиті підрозділи. При цьому військові готуються до будь-якого розвитку подій. Протягом доби росіяни били по Харківщині з різних видів зброї. Вчора по Липцях прилетіли щонайменше 4 ракети С-300. Крім того, село обстріляли з РСЗВ та артилерії. Також дісталося прикордонним Вовчанську та Козачій Лопані. Є руйнування, але обійшлося без постраждалих, повідомив начальник ГУНП у Харківській області Володимир Тимошко. Найближчими днями синоптики прогнозують на Харківщині різке похолодання. І з 7 по 9 січня в регіон зайде арктичне повітря. За прогнозом Харківського регіонального центру з гідрометеорології, очікується до 19 градусів морозу вночі, а також сніг і хуртовини. У ХОВА прогнозують, що на цьому тлі росіяни можуть вдарити по енергетичній інфраструктурі. Зараз перевіряють готовність систем і пунктів незламності, а жителів прифронтових громад, зокрема Куп'янщини, закликають евакуюватися вглиб області, щоб не залишитися в неопалювальних приміщеннях. За прогнозами, морози триватимуть недовго. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.